Столиця. На цьому ринку біля однієї зі станцій метрополітену вже продають перший квас. 25-річний киянин Ігор вже встиг спробувати та оцінити його на смак. На смак смачно?
Да.
Чи дивилися ви на дату виготовлення?
Нет, не посмотрел, кстати, спасибо. Я почему-то упустил, что на этот продукт тоже нужно смотреть дату.
Продавчиня Вікторія одразу ж переконує, напій на її точці свіжий. І про це свідчить ось ця етикетка.
Вот оно тут печатается. Каждый день берем свежий.
Інші документи про якість товару та санітарна книжка у продавця теж є. А можна подивитися?
Не на точке.
Тобто у власника є десь?
Да.
На іншій точці, де продають перший квас, із документів теж тільки дата випуску.
Стоит печать, что 12 числа, то есть сегодня. Эта печать ставится на заводе, не я же ее ставлю. Поэтому, значит, свежий. Это все, что я могу сказать.
Про інші документи, якість товару продавець нічого не сказав і навіть не представився.
Я интервью не могу давать.
А ця продавчиня вирішила навіть обличчя сховати від камер сніданку. Ба більше, залишила робоче місце без нагляду. А шкода, адже саме продавець і його охайність – візитна картка товару, каже сніданку лікар Отто Стойка. Бо вуличний квас у сучасних бочках, в які його розливають, не такий уже й небезпечний, як може здаватися.
Вони зараз герметично запаковуються, тут якби нема таких пересторог, як було раніше, там ті бочки, які наливали постійно і виливали з них.
Лікар також розповів, що якісний квас не має протипоказань, а пари склянок напою в день цілком достатньо для оздоровчого ефекту.
Збуджують апетит, якщо це на голодний шлунок, якщо це після вже їжі, то допомагають травленню.
Також квас містить вітаміни групи Б і калій, а це корисно для серця і нормалізації тиску. Кальцій і фосфор із квасу корисні для зубної емалі та суглобів. А ще квас напій дієтичний. 100 грам напою містять лише 27 калорій.